Відпочити та покращити своє здоров'я. У рамках регіональної програми соціальної підтримки захисників та членів їх сімей військовослужбовці з родинами можуть отримати компенсацію на санаторно-курортне лікування. Про деталі програми, хто саме може нею скористатися та які документи для цього необхідні, розповідаємо уже за мить.
15 тисяч гривень компенсації за самостійне санаторно-курортне лікування можуть отримати наші військові та члени їх родин. Кошти виокремлюють з обласного бюджету в рамках регіональної програми соціальної підтримки захисників і захисниць та членів їх сімей.
На жаль, державним бюджетом України на 2024 рік заходи стосовно санаторно-курортного лікування осіб з інвалідністю і не тільки призупинено. І у нас в області реалізуються заходи регіональної програми соціальної підтримки захисників і захисниць та членів їх родин на 2024 рік. І одним із заходів цієї програми передбачено саме надання грошової компенсації часткової вартості санаторно-курортного лікування для осіб з інвалідністю першої, другої та третьої групи інвалідності.
Скористатися програмою можуть як буковинці, так і внутрішньо переміщені особи, каже пані Олена.
Взагалі цією програмою можуть скористатися жителі Чернівецької області, включаючи ВПО, які мають довідку про місце перебування в межах Чернівецької області, тому що це кошти обласного бюджету.
Що важливо, заявник сам обирає заклад санаторно-курортного типу у межах України. Тривалість лікування має становити не менше 14 днів. Загалом механізм отримання грошової допомоги наступний. Отримавши медичні послуги, заявник повинен зібрати наступний перелік документів.
Пакет документів найпростіший – це заява довільної форми, де він надає і згоду на обробку персональних даних, і зазначає розрахунковий рахунок, на який буде здійснено зарахування коштів ось цієї грошової допомоги. Подає копію паспорта, ідентифікаційного коду, свого посвідчення, довідки ВЛК і довідки МСЕК про те, що дійсно його група інвалідності пов'язана з захистом батьківщини.
А також додати документ про сплату повної вартості санаторно-курортної путівки. Після цього звернутися до органу соціального захисту населення.
Він звертається до органу соціального захисту населення за місцем проживання чи перебування райдержадміністрації або територіальної громади, куди йому зручніше і куди він хоче звернутися. Вони будуть формувати пакет документів, робити Відповідні списки передають нам як головному розпоряднику коштів і координатору, виконавцю програми, і ми здійснюємо виплату на ті рахунки, які вказані в заявах.
Утім, є і винятки. Допомога не надається, якщо заявник в поточному році вже отримував грошову допомогу за рахунок коштів обласного бюджету, передбачених на виконання інших обласних програм, зазначають в обласній військовій адміністрації. До слова, саме ця програма діятиме до кінця 2024 року. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.